Досить заряджати свій iPhone кілька разів на день. Після перегляду цього відео твоя батарея триматиме значно довше. Спочатку відкрий параметри, далі розділ «Загальні». Знайди фонове оновлення. Усі додатки в цьому списку витрачають заряд навіть тоді, коли телефон заблокований. Натисни на верхню опцію і вимкни фонове оновлення. Тепер повертайся назад і відкрий розділ Siri. Тут вимкни всі пропозиції від Apple. Вони теж непомітно з'їдають заряд. І останнє. Зайди в приватність та безпека, потім у служби локації. Прокрути донизу, знайди системні сервіси і вимкни останні опції, пов'язані з покращенням продукту. А щоб ще більше подовжити роботу батареї, вимкни зайві пуш-сповіщення. Кожне повідомлення будить екран і забирає заряд. Також перевір, які додатки використовують GPS постійно, краще обери під час використання, а не завжди. Ці прості кроки справді продовжують життя батареї. Спробуйте і обов'язково поділись відео з друзями.